Покурив марихуану і влаштував вдома дебош. Близьким увірвався терпець, і вони заявили у міліцію на свого родича. Правоохоронці завітали до будинку 21-річного мешканця села Бабин Гощанського району. Чоловік поводив себе неадекватно.
До Гощанського райвідділу зателефонували і повідомили, що у селі Бабин Гощанського району 21-річний Павло чинить дебош відносно своєї сестри і в підсобному приміщенні зберігає наркотичні засоби. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Під час обшуку помешкання було виявлено та вилучено речовину, зовні схожу на рослини конопель.
Кілограм марихуани виявили міліціонери на горищі оселі. Чоловік пояснив, що зберігав траву для власних потреб, але покурити її вже не вдасться. Міліціонери все вилучили. Проти молодика відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 3 років позбавлення волі. Мати проблеми із законом йому вже не вперше. Чоловік протягом року тричі притягувався до адміністративної відповідальності за вчинення насильства у сім'ї.